Доброго дня! Сьогодні у нас в огляді функціонал для менеджера з продажу нерухомості автозадачі при недодзвоні в CRM-системі для забудовника G+CRM. Автозадачі – це функціонал управління задачами за допомогою кнопок інтерфейсу, який економить час, оскільки менеджеру з продажу нерухомості не потрібно ставити задачі вручну. На практиці при продажі нерухомості при переході на новий етап воронки кожного разу необхідно поставити нову задачу з клієнтом. Але часто буває так, що задачі типові. Наприклад, типова задача про недодзвін до клієнта. В такому випадку не потрібно відкривати календар, створити задачу, створювати її опис, виставляти дати, коли ця задача має бути виставлена, оскільки це займає багато часу. Для того, щоб це зробити максимально просто, ми додали функціонал управління кнопками. Наводимо на функціонал недозвон, який я зараз демонструю на демонстраційному ліді, ось цей лід. І це кнопка перекресленої трубки телефону. Коли ми на неї натискаємо, то можемо вибрати причину недодзвону, наприклад, не піднімає слухавку, або недоступний, або іншу. Коли ми так зробили, то в першу чергу система автоматично створює задачу за заданий інтервал часу передзвонити клієнтові, наприклад, через 5 хвилин. І така задача відображається в картці клієнта в блоці події в календарі. Ось ми бачимо заново зателефонувати ліду Вікторія. І час, протягом якого ця задача має бути виконана або може бути виконана. Також CRM-система G+ виводить сповіщення про те, що не додзвонились такому ліду і потрібно перетелефонувати. Якщо менеджер працює безпосередньо в інтерфейсі веб-браузера, то тоді він побачить це сповіщення і зможе виконати цю задачу по відповідному ліду. Або також сповіщення можуть бути підключені до месенджера, і нагадування про виконання цієї задачі можуть приходити в сповіщення. Також, якщо в каталозі інтеграцій підключена інтеграція, для прикладу, з календарем, наприклад, Google календарем, то ці події, нагадування приходитимуть в Google календар. Отже, функціонал управління за допомогою кнопок дозволяє значно економити час, оскільки не потрібно витрачати час на створення задач, а достатньо просто вибрати подію із стандартного набору. Така задача буде створена буквально в один клік, і під час виконання цієї задачі про це менеджеру дуже зручно повідомити системі. Відповідно, будуть побудовані актуальні звіти по подіях і задачах. Наприклад, якщо ми вже зателефонували цьому клієнту і задача виконана, для цього достатньо натиснути на задачу і відмітити її як виконана. Давайте це продемонструю на практиці. Отже, у нас є ця задача, на прикладі ось вона.
Натискаємо. У нас спливає вікно, де ми можемо сповістити про те, що дана задача виконана. Натискаємо «Виконано», «Зберегти», і відповідна задача буде викреслена з нашого календаря. Отже, коли ми натискаємо, що задача виконана, ми бачимо її як викреслено. Детальніше про те, як працювати з задачами в CRM-системі для забудовника G+, дивіться наші відео, які ми виводимо на екрані.